Цьогорічні випускниці Полтавської дитячої художньої школи зі своїм творчим звітом у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського. Дев'ятеро талановитих дівчат разом з наставником, заслуженим художником України Володимиром Бенфіаловим презентували на спільній виставці свої роботи.
Я думаю, що ця виставка дуже високого рівня. Я працюю давно в художній школі, і, наскільки я пам'ятаю, таких сильних підборка, таких сильних дівчат в мене ще не було.
Кожна з дівчат, продовжує Володимир Бенфіалов, має свій особистий стиль, не схожий на інших. Власні мистецькі здібності вони розкривають у різних жанрах та техніках.
Я дуже люблю малювати портрети, бо так вимальовую їх кожну деталь і розумію, який теж настрій у самої людини. Хочу передати їх характер.
Такому професійному підходу юних авторок протягом багатьох років навчали викладачі школи.
Кожен предмет навчив багато чогось окремого, навіть естетичний стиль – це все завдяки урокам живопису.
Аби на сьогоднішній виставці його вихованки змогли продемонструвати все, чому навчилися, їхню фантазію Володимир Бенфіалов не обмежував. Саме тому усі 16 робіт вирізняються самостійністю теми, композиції та колористичних рішень.
Мені захотілося намалювати щось тепле, в теплих тонах, щось сонячне, щось таке, щоб зігрівало душу.
Яскраві картини від випускників Полтавської дитячої художньої школи у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського можна переглянути протягом місяця.